Третє питання. Сучасний стан податкового консультування в Німеччині. У Німеччині на федеральному рівні і на рівні земель існує близько 40 законів, що стосуються тільки податкового консультування. Професія податкового консультанта в Німеччині вважається дуже престижною та високооплачуваною. Податкові консультанти в цій країні не є представниками чисто вільної професії. Держава здійснює суворий, суворий контроль за їх діяльністю. Можна навіть сказати, що німецькі податкові консультанти є частково державними службовцями в зв'язку з наявністю постійного контролю за їх діяльністю з боку держави.
Завтра он выходит, поедешь за ним до Москвы. Доведешь до адресата, а потом сделаешь все красиво.
Для того, щоб здійснювати консультаційну діяльність у податковій сфері, необхідно отримати ліцензію, так як надання такого роду послуг разом з податковим адмініструванням і податковим судочинством є складовою частиною системи правового захисту населення в області оподаткування.
Бумаги
Реклама в області податкового консультування в принципі заборонено. Податковим консультантам дозволяється лише ненав'язлива й відсторонена згадка про свою діяльність. Забороняється реклама з метою розширення клієнтури. Німецьким законом визначається навіть розмір таблички з написом прізвища та професії податкового консультанта. Законом регламентовано також кількість газетних публікацій, які з'являються в пресі при відкритті нової фірми або контори податкового консультанта. Податковий консультант не може бути службовцем будь-якої іншої фірми, він не може займатися ніяким іншим видом діяльності або виконувати будь-яку іншу роботу. Отримуючи державну ліцензію на заняття податковим консультуванням, податковий консультант стає ніби державною людиною. Кожен клієнт по тарифній таблиці завжди може визначити вартість послуг податкового консультанта, що, безсумнівно, захищає його інтереси. Усі податкові консультанти і службовці консультаційних фірм і контор зобов'язані зберігати таємницю своїх клієнтів. Це положення має дотримуватися дуже суворо. Податковий консультант не має права передавати інформацію про своїх клієнтів кому б то не було і навіть розголошувати відомості в суді. Суди, в свою чергу, не можуть змусити податкового консультанта повідомити які-небудь подробиці щодо клієнта. Це один з найбільших привілеїв, які мають податкові консультанти Німеччини. Причому право зберігати мовчання є не стільки правом, скільки обов'язком податкового консультанта. Таким чином, інститут податкового консультування у Німеччині знаходиться на досить високому рівні розвитку.